А пісня – це душа. З усіх потреб потреба, лиш пісня в серці ширить межі неба. На крилах сонце сяйво її лиша. Чим глибше пісня, тим ясніш душа. Я розпочала наше друге побачення біля виставки про українську символіку саме цими рядками Івана Драча, бо мова піде про пісенний символ нашої держави – гімн або український славень. Його впізнають відразу ж, з першими акордами, і слухають, стоячи, поклавши правицю на серце. Бо державний гімн, як і державний герб, і прапор, речі одного поважного ряду, як сакральні знаки, закарбовані в душі кожного громадянина, і ставлення до них не обговорюється, як повага до матері. Зародження гімнів як врочистих пісень прославного характеру сягає у сиву давнину. Вони відомі у різних культурах. Згадаймо індійські веди, давньоєврейські псалми, грецькі дифірамби. Одні гімни були частиною релігійних богослужінь, інші правили за закличні бойові гасла. Та упродовж 18-19 століть остаточно утверджується значення гімну як виразника консолідації і ідентичності нації. Виникають офіційні національні гімни. Англійський у 1747 році, французький, відома Марсельєза, у 1792, польський і ще польська Незгінєла у 1797, чеський у 1834 та багато інших. Про гімни як символи національної і державної величі, про історію створення нашого українського гімну та його творців Павла Чубинського, автора «Віщих слів», і священника отця Михайла Вербицького, що подарував українському славню крила музики, йдеться в популярному історичному нарисі «Державний гімн України. Ще не вмерла України і слава і воля», що побачив світ у видавництві «Музична Україна» у 2006 році. Можна з упевненістю сказати, що жоден твір української літератури не мав такої величної і трагічної долі, як гімн «Ще не вмерла Україна».
Величної, бо в пісні втілено споконвічне прагнення народу до незалежності. Трагічної, бо майже півтора століття життєствердний гімн переслідувався, заборонявся. Довгим і тернистим був його шлях до визнання. Адже наш гімн ще з тієї самої доби Великого слов'янського пробудження, що почалася в Європі весною народів 1848 року, коли скресала крига імперій, приймалися конституції, скасовувалося кріпацтво. І хай українцям поталанило тоді, в 19 столітті, найменше з-поміж усіх охоплених визвольним рухом слов'ян, але саме там було покладено початок того довгого і важкого, однак нездоланного історичного процесу, що привів наприкінці ХХ століття до незалежності і озвучувався отим упертим «ще не вмерла». Я хочу порадити вам звернутися до двох газетних публікацій в літературній Україні. Ігор Гургула «До історії гімну побідоносної нації», 2015 рік, 20 серпня. Та «Тернистий шлях славня», стаття Любові Багацької, надрукована 2012 року, 23 серпня. Взагалі, знання своєї історії – серйозний чинник самоповаги. А як це цікаво – дізнаватися більше, і сухі енциклопедичні факти набувають теплих людських рис. Виявляється, що доленосні рядки вірша, якому судилося стати національним гімном України, були створені 23-річним Павлом Чубинським на молодіжній вечірці, буквально експромтом. Свідчення про це знайшли дослідники теми у спогадах приятеля Чубинського Леоніда Білецького, з яким вони товаришували все життя. Спогади були надруковані у третьому номері журналу «Українська жизнь» за 1914 рік. Але про все по порядку. Улітку 1861 року молодий Павло Чубинський, здобувши диплом кандидата права у Петербурзькому університеті, повернувся в Україну і одразу ж став активним членом Київської громади.
Об'єднання патріотично настроєної української інтелігенції. Київська громада дружила з сербами і болгарами, що навчалися в Київському університеті Святого Володимира і Духовній академії. То були часи, коли Європою прокотилася хвиля революційних заворушень. Навіть в Російській імперії після смерті Миколи І і поразки Росії у Кримській війні настав недовгий час лібералізації. Почалося національне культурне пробудження українства. Відкривалися недільні школи з українською мовою викладання, з'явився журнал «Основа», спалахнув інтерес до історії, фольклору, етнографії. Того вересневого вечора 1862 року, згадує Леонід Білецький, у будинку купця Лазарева, що по Великій Васильківській 122, нині це будинок 106, де квартирував Павло Чубинський, було гамірно. Гості серби співали свою хорову пісню, де в приспіві було «Серце біє і крев ліє за свою свободу». Чубинському дуже сподобалась ця пісня. Він раптом щез, а згодом вийшов зі своєї кімнати з написаною ним піснею «Ще не вмерла України і слава, і воля» на мотив сербської пісні. Тут же під орудою Павла Платоновича хор у спільному піднесенні розучив цю пісню, і вона пішла добре. Цитата, яку я щойно озвучила, вміщена в книзі київського письменника Дмитра Чередниченка «Павло Чубинський». Книга видана за програмою випуску соціально значущих видань у 2005 році. Автор роками прискіпливо працював у пошуках фактографічного матеріалу. Але написана книга легко і, головне, з великою шаною до свого героя. До речі, Дмитро Чередниченко – наш земляк, родом з села Межиріч, яке з любов'ю і описує. Якщо зараз у вас обмежений час для опанування книги, то раджу звернутися до статті Анатолія Ковальчука «І покажем, що ми браття козацького роду», яка надрукована в газеті «Україна молода» з нагоди 160-річчя написання тексту Державного гімну України.
Число газети від 14 вересня 2022 року. В статті теж йдеться про ту достопам'ятну вечірку. Але зрозуміло, що такий експромт, такий концентрований вияв патріотичних почуттів міг народитися лише в серці людини з яскраво вираженим національним характером, людини дії, яким і був Павло Чубинський. Достатньо сказати, що серед шести українців, котрі виголосили прощальне слово над труною Шевченка в Петербурзі, був і студент Чубинський. Він проводжав труну з тілом поета до Смоленського кладовища. Але Шевченко назавжди залишиться для Чубинського життєвим і творчим дороговказом. В своїй єдиній поетичній збірці «Сопілка» Чубинський напише такі рядки. «Кобзар, батьку, заснув єси, навіки до суду. Заснув, батько, ти для себе, не заснув для люду». Тож поява вірша «Ще не вмерла України і слава і воля» всього за кілька місяців після похорону Шевченка виглядає не як випадковість, а як підхоплене знамено. Чубинський був освіченою людиною, добре знав рідну літературу. Шевченка взагалі вважав своїм духовним батьком. Тож відомі шевченківські рядки з Івана Підкови «Панували, добували і славу, і волю» були у нього на слуху. Нічого вам не нагадує? Напевне, знав Павло Чубинський і тогочасну поетичну метафору, що звучала як упевненість і присяга. Та ще не вмерла козацька мати. Це знаменита фраза Богдана Хмельницького з козацького літопису Григорія Граб'янки 1710 року. Козацька мати – так козаки завжди називали свою батьківщину – Україну. Тож у цьому контексті тепер так зрозуміло і гармонійно звучать всім відомі початкові слова вірша Чубинського. Та й повний текст твору наслідує саме вітчизняну літературну традицію. Так, в історичній поемі «Тарасова ніч» Шевченко оспівує безстрашних ватажків селянсько-козацьких повстань Северина Наливайка і Тараса Трясила. Саме ці герої з'являються і у Чубинського в повній версії вірша «Ще не вмерла Україна». І, очевидно, це не випадковий збіг.
Наливайко, Зализняк і Тарас Трясило кличуть нас із-за могил на святеє діло. І згадаймо славну смерть лицарства козацтва, щоб не втратить марне нам свого юнацтва. Ще більш ширший порівнювальний літературознавчий екскурс пропонує газета «Літературна Україна» в матеріалі Юрія Руденка «Шевченко і Чубинський. Ідейна духовна спорідненість», 2015 рік, 23 квітня. Я так докладно зупинилася саме на вітчизняній літературній традиції, бо з самого початку появи пісні, а музику до неї майже одразу написав Микола Лисенко, теж член Київської громади. Так от, з самого початку цей твір недруги українства принижували, щоб якось зупинити його розповсюдження. Вони вдавалися до підтасовок, вважали несамостійним, стверджували, що під час написання вірша Чубинський орієнтувався на гімн Польщі, «Єще Польська не згиніла», так званий марш Домбровського, написаний в стилі мазурки. Так, оптимістичні слова цієї польської пісні справляли велике враження на сучасників. У Болгарії, Хорватії, Югославії поширювалися її національні варіанти. Угорський етнограф Даніель Тур навіть написав пісню «Ще Угорщина не вмерла». Тож не дивно, що піднесений настрій революційних пісень, що звучали тоді довкола, вплинули на талановитого юнака, яким був тоді Чубинський. Але цей факт не недолік або плагіат. Це ще одне підтвердження, що Україна вже всередині 19 століття була в загальному русі європейських народів. Тож новостворена патріотична пісня Павла Чубинського злинула світлою надією в затьмарене імперським мороком небо і стала швидко поширюватись серед української громадськості. Чим захопила ця пісня людей? Чим занепокоїла власть імущих?
Офіційно кажучи, і ті, й інші побачили в ній програму. Одних вона надихнула, інших перелякала. І хоча під возмутительним віршем не було зазначено прізвища автора, Чубинський попав під підозру і як член громади, і як той, хто відвідує могилу Шевченка в Каневі, і той, який веде розмови з селянами. І взагалі, він був українцем, діяльною, освіченою і енергійною людиною. І все це разом не могло не викликати неспокій. Було призначено слідство. Докази злочинних дій шукали довго і прискіпливо. І в київській квартирі, і в Бориспольському маєтку. Одних тільки понятих при обшуках було 40 осіб. Нічого не знайшли. Справу передано до слідчої комісії в Петербурзі, яка визнала за краще, про всяк випадок, вислати Чубинського на життя в одне з повітових міст Архангельської губернії під нагляд поліції, що й було виконано 2 листопада 1862 року. Провиною Чубинського було визнано вредне влияние на умы простолюдинов. Як сказано в матеріалах, створеної за височайшим повелінням комісії, доказать это фактически невозможно, потому что, действуя на умы простого и легковерного народа, он имеет на своей стороне этот народ. Коментарі, як кажуть, зайві. Я хочу звернути вашу увагу на статтю Віктора Шпака в «Урядовому кур'єрі» за 23 вересня 2006 року. Павло Чубинський «Забута доля», яка містить справжній розсип біографічних фактів про цю унікальну особистість, яка, за спогадами сучасників, немов би була оточена своєрідним ореолом. І хоча авторство крамольної пісні так і не було доведено, але північне заслання Чубинського могло залишитись довічним, якби не його винятковий талант дослідника. Павло Чубинський був дослідник, як кажуть, милістю Божою. Невтомний працелюб, людина палкої вдачі і рідкосної душі, яку не остудило ані відлучення від омріяної України, ані архангельські холоди.
Павло Чубинський заслужив свою волю науковими дослідженнями економіки та етнографії північних регіонів Росії, де він перебував майже 6 років, дослідженнями, яких до нього не робив ніхто. Але в цей самий час чесний і енергійний Чубинський так допік корумпованим і сонним архангельським жандармам, що після повернення йому було дозволено вільне проживання і в столиці, і в усіх губерніях Російської імперії за винятком Архангельської. Ось така майже кумедна ситуація. Але головна мрія його життя була ще попереду. Вінцем його досліджень стане наукова мандрівка в Україну від Російського географічного товариства і, як результат, колосальна семитомна праця, труди етнографічно-статистичної експедиції в Західноруський край. Всього було записано 4000 обрядових пісень, 300 казок. В понад 60 місцевостях були записані говірки, повір'я, прикмети, народний календар, українське весілля в 20 варіантах. По суті, Чубинський спромігся написати книгу української душі, побуту і звичаїв українців, доторкнутися до тремтливої струни народу, піднести весь колорит життя до значення науки. І це в той час, коли уряд вважав, що українського народу, української мови немає і ніколи не було, а є лише південна околиця Російської імперії і зіпсоване польськими впливами малоросійське наречіє. Вже за перші томи Російське географічне товариство присудило авторові золоту медаль. Ще одне золото Чубинський здобув на міжнародному конгресі в Парижі, за висловом його друга Федора Вовка. Заслуги Чубинського такі значні, що їх вистачило б і на декількох професійних вчених. А за спогадами Ольги Косач-Кривенюк, томи трудів Чубинського з казками і піснями були найулюбішими книжками маленької Лесі Українки, тексти яких вона знала мало не на пам'ять. «Сила чорноземна, наш Чубинський», з захватом говорив про нього Михайло Драгоманов.
Саме таку назву має цікава стаття Володимира Панченка в аналітичному тижневику «Дзеркало тижня» за 1 липня 2006 року, в якій Чубинський постає не як канонізована постать, а жива людина зі своїми достоїнствами і недоліками. Також раджу вам переглянути замальовку Юрія Хорунжого «Павло Чубинський. Творець українського гімну» в його книзі «Мужі чину. Історичні парсуни», що вийшла з друку у 2005 році. Автор звертає увагу на загадкову проблему. Справа у тому, що після 1879 року семитомник трудів Чубинського жодного разу не перевидавався. Ані за царської, ані за радянської влади. Але це і зрозуміло. А ось чому вже за незалежності маємо тільки єдине видання 19 століття – це питання. Хоча, принаймні, деякі праці неперевершеного народознавця я можу вам запропонувати. Перш за все, це багато ілюстрований двотомник «Мудрість віків. Київ, 1995 рік». І найбільш нове видання «Я сіяв те, що Бог послав. Сторінки публіцистичної, наукової та літературної творчості Павла Чубинського. Львів, 2009 рік. Це лише невелика частка тих духовних перлин українського народу, що подарував нам у спадок Павло Чубинський. Великою мірою він зберіг нам нашу ідентичність, не дав розчинитися в чужому. Так само, як замолоду, він зміг почути і записав Божі слова, що тепер є нашим гімном.